Небесні вітрила блакитні осіння пора підняла, і росяних травок самити з південних країв принесла.
Вплітає усміхнена осінь листків золотих стрічки, замріяним вербам у коси і золото сипле в річки.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Ось і закінчилося ще одне сповнене веселощів і радості літо. Якби не впертий календар, то ми б і не повірили в це, адже зелень на деревах ще така свіжа, небо таке пронизливо синє й високе.
Хоч як не жаль розлучатися з веселим літочком, я переконана, що кожен із вас чекав початку навчання як великого свята. Адже цей знаменний день дарує нові зустрічі друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
Урочисте свято першого дзвоника час розпочати.
Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
До внесення державного прапора України стояти струнко. Прапор внести.
Навчання час.
Книга знань відкриє знову учням свій чарівний світ. Хтось почне її спочатку, перший крок і перший зліт.
А у когось радість і смуток, рік останній, визначальний, випускник, хай день цей буде повним прагнень та надій.
Тож вітай, шкільна родино, гучними оплесками цей чудовий, ні з чим не зрівнянний день першого дзвоника в країні сонячних знань. Коли дружня шкільна родина приймає в свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Стоять вони замріяні і чинні, і радість їх аж лється через край. Зустрічай їх, Україно, рідна школа, зустрічай!
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. У мами сльози на очах, я іду до школи. У мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи. Ми учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
День знань. Шкільна лінійка першого дзвоника – це хвилююче і радісне свято. Це і зустрічі з друзями і вчителями, радість спілкування і навчання, передчуття чогось нового і невідомого.